Сьогодні в нас смачні новини з Міжнародного астронавтичного конгресу. Скафандр від Prada та Axiom, міні-місяцехід Astrolabe Flip, місія Рамзес до астероїда Апофіс, а ще новітній коронограф для спостереження за Сонцем та перші результати його роботи, гравітаційно-хвильова обсерваторія Ліза та метаморфози великої червоної плями Юпітера. Ще трохи новин SpaceX та запуски. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцелуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте свої гравітаційні хвилі, ми переходимо до новин. 16 жовтня на Міжнародному астронавтичному конгресі компанія Axiom Space і дім високої моди Prada презентували скафандр Axiom Extravehicular Mobility Unit AxEMU, який став результатом їхньої співпраці. Астронавти використовуватимуть його під час місій програми «Артеміс» до місяця, зокрема й для виходу на поверхню нашого супутника. Про таке незвичайне партнерство було оголошено ще рік тому. За словами представників Axiom Space, Prada знається на високотехнологічних речах, а також має досвід у використанні композитів. Перший варіант AxEMU був представлений самою компанією у березні 2023 року. Він базувався на напрацюваннях Axiom і досвіді NASA, отриманому під час розроблення скафандра Exploration Extravehicular Mobility Unit. Дизайн нового скафандра зосереджений на функціональності, забезпечує підвищену гнучкість і підходить для різних комплекцій тіл чоловіків та жінок. AxEMU оснащено підсвіткою та HD-камерою на шоломі, зв'язком 4G LTE, інтерфейсом управління скафандром, регенеративною системою очищення вуглекислим газом і портативною системою життєзабезпечення для підтримки астронавтів під час виходів у відкритий космос чи на поверхню місяця протягом 8 годин. Крім того, він має резервні системи та бортові прилади діагностики для захисту безпеки астронавтів. Зовнішній шар розроблено з урахуванням захисту від накопичення дрібного шкідливого місячного пилу. AxEMU має переважно білий колір, щоб відбивати сонячні промені. Багато компонентів костюма пройшли тестування з метою підтвердження їхнього захисту від сильної радіації. Спеціальні покриття на шоломі та забралі покращують огляд навколишнього середовища, а рукавички власного виробництва мають низку переваг у порівнянні з тими, які використовують у скафандрах зараз. AxEMU розроблено для використання саме на південному полюсі нашого супутника. Він може витримувати екстремальні температури цього регіону, а також її найнижчі значення в постійно затінених областях протягом щонайменше 2 годин. Впродовж останніх 2 років скафандр постійно вдосконалювали та піддавали випробуванням за участю астронавтів та інженерів. Зокрема, AxEMU проходив підводні тести в лабораторії нейтральної плавучості НАСА для імітації умов місяця, а також випробування в умовах зниженої гравітації в космічному центрі імені Ліндона Джонсона.
Наразі команди працюють над інтеграцією скафандра з космічним кораблем SpaceX Starship і готують його до подальших випробувань у вакуумних камерах. Axiom Space планує завершити AxEMU до кінця 2026 року, коли має відбутись старт місії Artemis 3, в якій і дебютуватиме скафандр. На тому ж міжнародному астронавтичному конгресі компанія Venturi Astrolab презентувала свій новий міні-місяцехід Flip. Демонстраційна технічна місія з ним до південного полюса місяця має бути запущена вже наприкінці 2025 року. Нова розробка є зменшеною версією іншого місяцеходу компанії Flex. Про створення останнього було оголошено в 2022 році. Основне завдання Flip – тестування ключових систем Flex, а він буде оснащений тими самими модулями батарей і шинами, що й повнорозмірна версія, маючи при цьому вантажопідйомність від 30 до 50 кілограмів. Це дасть змогу обслуговувати клієнтів із меншими вимогами до корисного навантаження порівняно з Flex, який буде здатний нести до 1,5 тонни. За словами генерального директора компанії Джарета Меттьюса, розробка міні-місяцехода тривала всього близько 6 тижнів. Поки невідомо, як його доправлять на місяць. Astrolab повідомило, що для цього буде використано один із посадкових апаратів, що розробляється в рамках програми доставки комерційних вантажів NASA CLPS. Одним з варіантів може стати модуль Griffin компанії Astrobotic Technologies, спочатку призначений для місії NASA Viper, скасованої в липні цього року. Зібрані з Flip дані будуть використані для перевірки технічної готовності Flex, який заплановано відправити на місяць у 2026 році ракетою SpaceX Starship. У Astrolab вже є 5 клієнтів, що готові розмістити на місяцеході свої корисні навантаження. Крім того, компанія розробляє пілотовану версію Flex для майбутніх місій в рамках програми дослідження місяця NASA Artemis. Ще на цьому ж МАК минулого тижня в Мілані Європейське космічне агентство підписало контракт із компанією OHB Italia на суму 63 мільйони євро для початку робіт над місією «Рамзес». Про розробку проєкту в рамках програми планетарної оборони ЄКА повідомило в липні цього року. Космічний апарат «Рамзес» вирушить до навколоземного астероїда Апофіс для його вивчення та надання вченим точнішої інформації про те, що можна зробити в разі потенційного зближення цього небезпечного об'єкта із Землею. В місії буде використано конструкцію іншого космічного зонда – Гери, який вирушив вивчати подвійну систему астероїдів Дідим і Діморф 7 жовтня. «Рамзес» буде його спрощеною версією. Повне фінансування місії планують затвердити наприкінці 2025 року на зустрічі міністрів, проте роботи почнуться раніше, щоб апарат був готовий до запуску вчасно.
Контракт дасть змогу OHB почати закупівлю компонентів із тривалим терміном постачання, доопрацювання проєкту на етапі попереднього аналізу та координацію з іншими місіями, які досліджують Апофіс, яка не повідомило передбачувану вартість місії. Відомо, що близько 20 мільйонів євро надійшли від проєкту Гера, який вклався у свій виділений бюджет. Запуск РАМЗЕС заплановано на квітень 28-го року, щоб він прибув до мети в лютому 29-го, за 2 місяці до зближення астероїда із Землею. 13 квітня астероїд пройде на відстані лише в 32 тисячі кілометрів від нашої планети. Національна океанічна адміністрація поділилася першими зображеннями з компактного коронографа SECOR-1, новаторського сонячного телескопа, встановленого на борту нового супутника GOES-19. Цей коронограф, перший в своєму роді, розпочав спостереження за сонячною короною 19 вересня 2024 року. SECOR-1 призначений для моніторингу слабкого зовнішнього шару сонячної атмосфери. Він надаватиме важливі дані для прогнозування явищ космічної погоди, зокрема корональних викидів маси КВМ, потужних сплесків сонячної плазми і магнітних полів, що можуть впливати на космічне середовище Землі. Супутник GOES-19, запущений на початку цього року в рамках серії GOES-R від NOAA, являє собою інноваційний інструмент для прогнозування космічної погоди. Оснащений апаратурою SECOR-1, він забезпечує безперервне покриття сонячної корони, роблячи нові знімки кожні 15 хвилин. Використовуючи спеціальний диск, що блокує інтенсивне сонячне світло, SECOR-1 дозволяє ученим спостерігати слабку корону, де зароджуються КВМ. Ці високошвидкісні викиди плазми можуть рухатися зі швидкістю тисяч кілометрів на секунду і порушувати роботу систем зв'язку, супутників та навіть електромереж на Землі. Перші знімки вже виявили чіткий КВМ, що виходить з поверхні Сонця. Це і стало важливою демонстрацією можливостей SECOR-1. Корональний викид маси – одне з найнебезпечніших явищ космічної погоди, здатне викликати геомагнітні бурі, які впливають на супутники, системи GPS, авіацію та наземні електромережі. Завчасне виявлення цих явищ є критично важливим, і прилад SECOR-1 має надавати прогнози космічної погоди швидше, ніж його попередник Ласко, встановлений на борту застарілого супутника SOHO. Хоча Ласко з 1995 року є життєво важливим інструментом, збір його даних відбувається повільніше, іноді цей процес займає до 8 годин. На відміну від нього, SECOR-1 передає зображення КВМ протягом 30 хвилин, що дозволяє робити більш своєчасні прогнози і випускати попередження від Центру прогнозування космічної погоди НОАА. Супутник GOES-R наразі проходить післястартові випробування і до 2025 року стане операційним супутником GOES East. Після введення в експлуатацію дані з SECOR-1 значно розширять можливості НОАА у прогнозуванні та реагуванні на загрози космічної погоди.
Безперервний моніторинг супутника за короною гарантує, що НОАА зможе випускати попередження за 1-4 доби до того, як геомагнітні бурі вплинуть на Землю. Крім того, SECORE-1 – це лише перший із серії запланованих коронографів. Другий, SECORE-2, як очікується, буде розгорнуто на супутнику SWFO-L1 в 2025 році, що забезпечить ще більш комплексні спостереження за Сонцем. Завдяки постійному вдосконаленню таких технологій, ризики, пов'язані з космічною погодою, стають все більш керованими. Це дозволяє людству захищати критичні системи від наслідків потужних сонячних викидів. НАСА вперше показало повноцінний прототип телескопа, який буде використовуватись в майбутній місії Ліза. Метою одноіменної космічної обсерваторії стане пошук гравітаційних хвиль у космосі, викликаних злиттям чорних дір та інших масивних об'єктів. Місія Ліза очолюється Європейським космічним агентством у співпраці з НАСА. Вона була анонсована в травні 2022-го, а цього року має завершитись фаза фінального планування та розроблення технологій проєкту. Обсерваторія складатиметься з трьох космічних апаратів, розташованих у вершинах рівностороннього трикутника зі стороною в 2,5 мільйони кілометрів. Кожен із них буде оснащений парою телескопів-близнюків, а також матиме декілька лазерів, які зв'язуватимуть прилади один з одним. Проходячи між ними, гравітаційні хвилі викликатимуть ледь помітні збурення простору, які одразу будуть виміряні за допомогою лазерної інтерферометрії. Особливістю Ліза стане висока точність вимірювань аж до трильйонних часток метра – пікометрів. Прототип під назвою Engineering Development Unit Telescope прибув до Центру космічних польотів імені Годдарда ще у травні цього року. Його зібрала американська військово-промислова компанія L3Harris Technologies. Інженери використовуватимуть його для розробки фінальних версій телескопа. Прототип виготовлений зі склокераміки бурштинового кольору, яка стійка до зміни форми в широкому діапазоні температур. Головне дзеркало вкрите золотом, щоб ефективніше відбивати інфрачервоні лазери та зменшити втрати тепла з поверхні в умовах холодного космосу. Ключові технології обсерваторії вже було успішно протестовано в демонстраційній місії 2015 року Ліза Pathfinder. Запуск основної місії Ліза заплановано на середину 2030-х років з 5 роками активних спостережень та можливістю продовження програми до 10 років. Астрономи спостерігають за великою червоною плямою Юпітера, величезним штормом, достатньо великим, щоб поглинути Землю, вже понад 150 років. Однак людство продовжує робити нові відкриття, особливо завдяки космічному телескопу НАСА Габбл, що знімає його зблизька. Останні спостереження Габбла, зібрані протягом 90 діб з грудня 2023 року по березень 2024-го, показують, що велика червона пляма менш стабільна, ніж здається.
Дані демонструють, що велика червона пляма коливається як желе у тарілці. Знімки Габла дозволили астрономам створити сповільнене в часі відео хвилеподібного руху бурі. Хоча вчені знали, що положення шторму з часом дещо змінюється, вони не очікували побачити коливання його розміру. Завдяки високій роздільній здатності Габла вони виявили, що велика червона пляма стискається і розтискається, прискорюючись та сповільнюючись. Габл щорічно спостерігає за Юпітером та іншими космічними планетами за допомогою програми Outer Planet Atmospheres Legacy або OPAL, але ці конкретні зображення були частиною спеціального дослідження великої червоної плями. Команда відстежувала її зменшення з моменту початку програми OPAL 10 років тому і прогнозує, що вона продовжить зменшуватись і врешті-решт набуде більш стабільної та менш витягнутої форми. Дослідники сподіваються, що майбутні зображення з високою роздільною здатністю від Габла можуть дати інші підказки про те, що спричиняє коливання шторму. Вивчення найближчих штормів у нашій сонячній системі допомагає вченим зрозуміти закономірності ураганів на Землі і навіть може бути застосоване до погоди на планетах навколо інших зірок. SpaceX не зупиняє розробку Starship. Наслідки п'ятого випробувального польоту в усіх сенсах перевершили очікування. Наприклад, пошкодження бамперів на руках Мехазіли внаслідок посадки не виглядають як щось жахливе. З дна мексиканської затоки дістали кільце для гарячого подягу, що брало участь у п'ятому польоті. Якщо чесно, не такої швидкої багаторазовості ми очікували. Ну, все ще попереду. Тим більш, що кільце тепер зможуть проаналізувати. Другий стартовий стіл у Бока-Чіка, точніше стартові споруди, продовжують конкретно так облаштовувати. Там же неспішно споруджують газовідвідний канал, між опалубкою укладають арматуру. Цього року його точно не введуть в експлуатацію. Збирають власний сам стартовий стіл нового типу, почали знімати рештування зі з'єднань другої вежі обслуговування. Два стартові столи у Техасі дадуть змогу випробувати орбітальне дозаправлення, адже потрібно буде запустити два старшипи один за одним. У МакГрегорі на вертикальному випробувальному стенді один і той самий Раптор перезапустили спочатку 5 разів поспіль, а потім аж 34 рази. Більшість ракетних двигунів, що експлуатуються, розраховані на всього лише триразовий перезапуск. Увімкнення і вимкнення двигуна – найскладніші етапи його роботи, багато що може піти не так. Те, що Раптор витримав 39 перезапусків – чудова ілюстрація його надійності. Бустер 13 перевезли на стартовий стіл для випробувань. Лише через 9 діб після п'ятого польоту почали підготовку до шостого. Схоже, профіль польоту не змінюватимуть, тож дійсна поточна ліцензія від FAA. Після встановлення першого ступеня на стартовий стіл з нього почали знімати будівельні рештування. Ніколи ще раніше його відновлення після польоту двоступеневого Starship не відбувалося так швидко.
І до інших новин SpaceX. Компанія обіграла ULA, отримавши всі 9 запусків для командування космічних сил США на суму 733,5 мільйона доларів. Формально в розіграші контрактів бере участь і Blue Origin, але у них все ще немає орбітальної ракети. Тим більш, що для повноцінної участі New Glenn має здійснити два повністю успішних польоти. А ось ULA, хоча й запустила два рази свою нову ракету «Вулкан», все ще чекає закінчення сертифікації. Тут варто згадати про затримки з поставками двигунів BE-4 виробництва все тієї ж Blue Origin, що встановлюються на перший ступінь. Ця програма національної безпеки для нових постачальників послуг запуску розширена до 2030 року. Тож, крім ULA та Blue Origin, ще хтось може встигнути отримати досить непогані контракти. Запуски. 20 жовтня Falcon 9 Block 5 вивела на полярну орбіту 20 супутників для мережі OneWeb, яка забезпечує глобальне інтернет-з'єднання. Супутники, вага кожного з яких десь 150 кг, працюють у Q-діапазоні. 22 жовтня відбувся запуск ракети Chang'e 6, що доставила на орбіту три апарати Тяньпінг-3. Ці супутники слугуватимуть як калібрувальні цілі для наземних служб спостереження за космічними об'єктами. 23 жовтня відбувся черговий запуск китайської ракети Chang'e 2C, що вивела на низьку навколоземну орбіту групу супутників Яогань-43 для нерозкритих військових цілей. На нашому сайті обов'язково прочитайте велику статтю в перекладі Даниїла Бодюла. У ній розказано про місії, які людство запускало до планети Меркурій. Матеріал і справді дуже цікавий, посилання на нього буде в описі під цим випуском. В кожному дайджесті ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими вам здалися наш похвилинний розбір п'ятого випробування Starship, а ще новина про те, що активність Сонця наступного року піде на спад. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобались найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ваші донати Альфа Центавра роблять неймовірні речі. Кожен внесок не тільки затверджує вашу віру в наш проєкт, але й є основою, на якій він тримається. Саме ваша підтримка дозволяє нам сплачувати все те, що ви бачите на екранах та читаєте на сторінках нашого сайту. Без неї ми не могли б оплачувати роботу авторів, які з такою пристрастю пишуть про космос, не могли б підтримувати технічне обслуговування сайту, не могли б перекладати, створювати власні та загалом публікувати відео. Ваші донати – це паливо, що допомагає нам підіймати планку якості та продовжувати досліджувати нескінченні глибини космосу.
Ми хочемо, щоб ви знали, наскільки ми цінуємо таку підтримку. Кожен спонсор отримує нашу вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах наших відео та бути частиною нашої творчої спільноти. Ваші донати – це не просто фінансовий внесок, але й моральне підспір'я для нашої команди. Якщо ви ще не долучилися до наших спонсорів, але хоча б задумувались про це, знайте, що кожен внесок має значення. Ви можете приєднатись до нас і допомогти нам продовжувати розповідати про космос, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.